Сейчас опять.
А, да, еб... Охуеть.
Да, жахнуло знаку.
Екстрено ЗСУ накрили одразу кілька важливих цілей росіян. Шок, Росія у вогні, потужний наліт ЗСУ, двіжуха на Кримському мосту, атака ракет Storm Shadow, лунають надпотужні вибухи. Донецьк, Луганськ, гучно. Такого ще не було. Росіяни волають в істериці. То що вдалося уразити? Давайте про все по порядку. Вітаю, це Україна сьогодні, Рената Асланова і останні події. Терміново російський Іжевськ, а це за понад 1300 кілометрів від кордону з Україною, накрила потужна бавовна. Так, одне з підприємств потрапило під удар БПЛА.
Сейчас опять.
А, да, еб... Охуеть.
Місцеві канали повідомляють про влучання в електромеханічний завод «Купол», в один з головних виробників ЗРК «Тор» та ударних БПЛА «Гарпія» для армії РФ. Крім того, в окупованому Донецьку також пролунали вибухи. Місцеві жителі повідомляють про кілька пожеж у різних районах міста.
Там что-то горит. Ё рот.
Попередньо удар завдали по штабу 8-ї загальновійськової армії РФ. Стверджується, що атака на місто могла здійснюватися крилатими ракетами Storm Shadow, а також ударними безпілотниками.
Да, жахнуло знаку. Сдуло хатинку, получается.
Водночас керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко заявив про ювелірну роботу по росіянах в тимчасово окупованому Донецьку.
Тут пиздец. Всему пиздец.
Та й це ще не все. Стало також відомо про низку вибухів у тимчасово окупованому Луганську. Уточнюється, що лише над самим містом було щонайменше 20 БПЛА. Очевидці повідомляють про те, що в Луганську палає нафтобаза. Також спалахнули сильні пожежі.
Третий. Глянь, видишь?
Угу, вот он.
Туда же.
И туда опять что-то. Это туда. Это вот туда, по-моему.
А також над тимчасово окупованим Кримом фіксували рух українських винищувачів. Телеграм-канали писали, що 9 літаків нібито здійснювали атаку ракетами Storm Shadow. Писали про рух 4 ракет у бік Криму та Севастополя. Водночас повідомляли, що рух автотранспорту Кримським мостом тимчасово перекритий. А тим часом у ГУР опублікували унікальні кадри. Дрони українського виробництва «Бобер» уразили низку ворожої техніки у тимчасово окупованому Криму. Зокрема, пошкоджено винищувач Су-30 на аеродромі в Саках. А нещодавно мешканці Таганрога та інших районів Ростовської області РФ повідомляли у мережі про серію потужних вибухів та звуки прольоту безпілотників, а також про роботу ППО. За словами очевидців, лунало щонайменше 6 вибухів. У Таганрозі повідомляли про прильоти ударних БПЛА по заводу «Атлант Аеро». Це підприємство виготовляє безпілотники, а також космічне та подібне йому обладнання. На території заводу була пожежа. У центрі протидії дезінформації додали, що цей завод залучений до проєктів з виробництва дронів «Оріон», комплексів РЕП і цифрової інтеграції для ударних FPV-дронів та баражуючих боєприпасів.
Да так быстро видела?
Угу.
Вау, блядь!
Что это?
У Ростові також було неспокійно. Повідомляли про атаку дронів на нафтобазу. Крім Таганрога, повідомлення про прольоти БПЛА надходили із сусідніх регіонів. Зокрема, Міноборони РФ заявили про нібито знищення 22 українських безпілотників. За словами росіян, 13 БПЛА було збито над Воронезькою областю, 4 над Білгородською, 3 над Саратовською, ще по одному над Самарою та Татарстаном.
Короче, сирена. Сейчас только что был бах. Фу-фу-фух.
Напередодні росіяни бідкалися і на двіжуху в Казані.
Все, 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 зайка, не бойся, не бойся. Амира.
Місцеві пабліки повідомляли про вибухи та роботу ПВО в небі над містом. Жителі міста розповідали, що чули кілька потужних вибухів, після чого в небі з'явились сліди чорного диму.
Второй сбили, второй сбили. Еман. Вот! О, черная точечка такая. Второй сбили. Туда, на.
Еще раз. Здесь и здесь вот.
Тим часом росіяни не можуть оговтатися після нищівної операції «Павутина». ВПК країни-агресора судомно намагається наростити свій стратегічний авіапарк, але санкції та критична нестача кадрів зводять усі спроби нанівець. Чи допоможе окупантам новий авіазавод? Дивіться просто зараз.
Стратегічна авіація – головна біль Путіна. І вже давно. Росіяни постійно лякають Захід своєю ядерною тріадою. Тільки одного з елементів завжди було недостатньо. Стратегічні бомбардувальники давно вижили себе, і РФ ще 20 років тому потрібно було щось із цим робити.
Решать эту проблему они хотели с помощью так называемого перспективного авиационного комплекса «Посланник». И работу по этому поводу бюро Туполева начало там еще в 2007 году. Потом в 2009 там было обновление этого контракта с Минобороны на проведение НИОКР по разработке.
Але під час цієї розробки виникли проблеми, які РФ вирішити була не в змозі. Проект припадав пилом на складі, роботи йшли повільно. Руку допомоги простягла українська СБУ, знищивши третину російської стратегічної авіації.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Операція «Павутина», ймовірно, прискорила ухвалення рішень щодо посланника, адже лякати Захід вже особливо нема чим. Як наслідок, у РФ почали посилено шукати вирішення проблеми. І першим кроком стало розширення Казанського авіазаводу, єдиного підприємства, де виробляють стратегічні бомбардувальники. Розширення глобальне. Згідно супутникових знімків, найбільший із нових ангарів розміром як 3 футбольні поля, а виділено на це майже трильйон рублів.
Увеличить производственные площади Россия способна. Но даже имея... И там в бюджет якобы 1 миллиард евро. На 1 миллиард закуплено оборудование различное у китайцев.
Станки и прочее, прочее, прочее. Но если бы надо было использовать 3 миллиарда, россияне бы вложили бы и 3 миллиарда, и 5 миллиардов. Но они не могут их реализовать, они не могут на эти деньги что-то большее купить, потому что больше это будет уже просто, ну, оно будет не предназначено для тех целей, которые ставятся в этой программе перспективного авиационного комплекса дальней авиации. Посланник.
Таким чином, ми повертаємося до запилившогося на складі посланника. Ймовірно, саме його планують випускати росіяни на розширеному заводі, але поки що це виглядає як мрії.
Есть оптимистичные российские эксперты, говорят, что этот посланник появится к 30 году. В планах там вообще 27-й, 28-й первые полеты. Но учитывая то, что сейчас 25-й, тут уже в 25-м были сообщения о том, что должен быть первый полет. Они постоянно, этот первый взлет, он постоянно переносится, переносится, переносится. Но судя по состоянию дел сейчас, то раньше 30-го года ничего там не взлетит реально.
Як мінімум, росіяни так і не спромоглися зробити нормальний двигун. Один є, який зараз використовують для модернізації Ту-160 у Ту-160М2. Але ця модернізація йде давно і настільки повільно, що чекати посланнику на двигун доведеться ще дуже довго. Адже крім нового старого бомбардувальника, росіяни хочуть все ж таки закінчити модернізацію своїх тушок 160-х. Цим також займатимуться на Казанському авіазаводі, адже зараз для росіян модернізація тушок є більш реальним варіантом підтримки стратегічної авіації.
Но двигателя нет и самолетов нет. И по самолетам проблемы, и по двигателям проблемы. Так что строительство корпуса – это, ну, скажем так, это первый шаг в процессе создания какой-то, возобновления какой-то авиационной отрасли. Но это, кроме того, что это объект недвижимости, на котором можно освоить приличные деньги, за этим пока нет, скажем, технологической базы, которая может эти корпуса наполнить и которая приведет к серьезному выпуску авиационной техники для стратегической авиации.
Тому поки що очікуємо, коли сума на розширення заводу збільшиться з 1 мільярда євро до кількох мільярдів. Адже будівництво будівель заводу не швидкий процес, тоді як вілли будуються набагато швидше. Що українців точно тішить. Поки що росіяни заявляють про завершення робіт і розширення заводу до кінця 2026 року. Але хто знає, дрони, до речі, до Казанського авіазаводу на вогник уже залітали.
Терміново під ударами заводи із виробництва шахедів, справжній рознос у Татарстані і не тільки. Оборонка Путіна просіла, такого ніхто не чекав. Війна переходить на територію РФ. Який сценарій чекає на ворога? Дивіться далі.
За майже 1500 кілометрів від українського кордону в російському Татарстані наші дрони б'ють по заводу з виробництва шахедів. Удосконалені копії іранських дронів росіяни збирають поруч із містом Єлабуга в особливій економічній зоні зі співзвучною назвою Алабуга.
Цей центр сконцентрований на виробництві масовому саме безпілотних систем. В першу чергу мова йде про іранські безпілотники типу «Шахед».
Цю зону створили 20 років тому. Тоді росіяни планували тут залучати інвестиції та розвивати промислове виробництво, але все звелося до виробництва зброї.
Так зване місто фактично закритого типу, тобто, ну, ми розуміємо, в класичному розумінні, як це було в Радянському Союзі, там, де існувала лише почтова скринька, такого вже немає, але, тим не менш, це місто досі залишається таке достатньо з обмеженим доступом.
Ще 2 роки тому про мілітаризацію Алабуги написали Associated Press і показали цей супутниковий знімок із цехами з виробництва шахедів.
У 2023 році збудували завод з виробництва, тоді ще були іранські шахеди, а в російському варіанті вони назвали Гербера-2, ці безпілотники. От. І зараз це виробництво розширюється, вони практично подвоїли виробничі площі, хоча загалом процес вкрай примітивний.
Зараз тут до 4 конвеєрів, де щодня збирають близько сотні БПЛА.
Росія ніби має власні потуги, але не спромоглася створити безпілотники і все ж таки була вимушена цю технологію позичити у Ірана.
А до іранського заводу днями дотягнулась ізраїльська авіація. Видання Clash Report повідомляє, що підприємство з виробництва шахедів у місті Ісфаган знищене.
Щоб росіяни не виробляли шахеди, треба бити по їхніх заводах, по іранських в тому числі.
Виходить, атаки на заводи з виробництва шахедів відбулись майже одночасно у двох країнах. Якщо і далі буде, вже за кілька тижнів інтенсивність шахедних атак по Україні може знизитись.
Росія так само формує певний запас або буфер компонентів для свого виробництва, тобто реальний ефект від знищення інфраструктури на території Ірану ми побачимо в середньому десь через місяць. Тобто, коли ті запаси на складах і ті компоненти, які вже прямували до Росії різними видами транспорту, вони почнуть закінчуватися.
Але це оптимістичний сценарій, кажуть наші експерти, адже росіяни до такого розвитку подій готуються.
Бомблять ізраїльтяни Виробництво шахедів в Ірані, а Росія передає технологію на виробництво шахедів Північній Кореї. Очевидно, сподіваються компенсувати це за рахунок Північної Кореї, коли там наладиться виробництво.
До речі, і в самій Росії виробництво шахедів розосереджене.
Зрештою, маємо тепер в Єлабузі, в Татарстані, основне підприємство з виробництва шахедів. Щонайменше є концерна Калашнікова ще одне виробництво шахедів. Це як мінімум, ну, по серійним номерам, якщо дивитись, це два різних точки збірки цих дронів.
Якщо 2 роки тому росіяни збирали шахеди з винятково іранських комплектуючих, то сьогодні імпортних запчастин близько третини.
Біля зони Єлабуга було створено логістичний пункт, який назвали Ден Сяопін, і раз на тиждень туди приїжджає з Китаю потяг, який привозить двигуни, необхідні електронні компоненти, привозить, власне, вуглепластики, з яких і скловолокно, з яких виробляються ці шахеди.
Найбільше коштовна річ, найбільш технологічна – це, звісно, головка самонаведення. Вона потребує серйозної електроніки. Треба бити, ну, не там, де збирають вже безпосередньо шахеди, а бити по тих місцях, де розробляються головки самонаведення.
І не тільки, адже в виробництво шахедів залучені до 10 підрядних організацій, які виробляють специфічні компоненти. На таких роспідприємствах теж щось постійно вибухає.
По прогресу прилетіло тиждень тому. Наче що там? Антени там роблять, фазовані антенні решітки. А в тому числі от ті антенки для навігації шахедів. Нема антенок, не летять шахеди. Це теж важливий елемент протидії противнику.
Тобто найкращий спосіб убезпечити українське небо – знищити ворожий безпілотник ще на етапі виробництва. Але поки наші експерти фіксують збільшення кількості ворожих БПЛА.
Станом на кінець 24-го року Росія вийшла на 2,5 тисячі безпілотників на місяць, які вони виготовляли і використовували. А станом на літо 25-го мова йде про більше ніж 5 тисяч одиниць.
А ще дрони збільшують швидкість, висоту польоту та бойову частину. Деякі ворожі шахеди тепер здатні нести 90 кілограмів вибухівки. Саме таким безпілотником наприкінці минулого року росіяни вдарили по саркофагу Чорнобильської АЕС. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
А що ви думаєте про такі атаки дронів на важливі цілі росіян? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.